Захисника Вінницької 120-ї бригади територіальної оборони Ількіна Гаджізаде нагородили державною нагородою за мужність третього ступеня посмертно. У Вінниці відбулось перше робоче тестування пілотного безбар'єрного маршруту. Ділянку у 1,5 кілометра перевіряв ветеран російсько-української війни з порушенням зору Андрій Соловко. Світліше та безпечніше. У Гавришівці Стадницького старостинського округу Вінницької громади запрацювала оновлена мережа зовнішнього освітлення. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, 27 листопада. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Під час засідання виконкому міський голова Сергій Моргунов вручив матері загиблого бійця 120-ї бригади територіальної оборони державні нагороди. Для азербайджанця Ількіна Гаджізаде Вінниця була другим домом. З перших днів повномасштабного вторгнення він солдатом став на захист України, загинув у Бахмуті у 2023-му, виконуючи бойове завдання.
Це її перший візит до України. Зулейха Гаджізаде здолала тисячі кілометрів з Азербайджану до Вінниці, аби отримати посмертні нагороди її сина Ількіна. Про те, що він добровільно пішов захищати Україну, він їй довго не зізнавався. А те, що не можуть зідзвонитися, пояснював коротко – тут проблеми з інтернетом.
Он сказал, конечно, я здесь живу, я люблю Украину.
Він сказав: «Я тут живу, я люблю Україну». Вінницю він дуже любив. Він казав: «Я їм український хліб».
Винницу вообще он очень любил.
Клянуся, він так говорив: «Я тут живу, дихаю.
Я украинский хлеб кушаю, сказал.
Мамо, тут навіть жінки воюють, навіть жінки».
Їй говорив, що досі працює охоронцем, а сам з перших днів повномасштабного вторгнення РФ вступив до лав 120-ї бригади тероборони. Зустрітися з матір'ю Ількіна прийшов і командир Микола Штифурак. Його захисник називав татом.
Я тато, мої діти – це сестри його. Він, правда, перед тим підходить, а можна я буду? І раз ви мій тато, то вони можна вони мені сестри? Да. Так він попав на весілля до Ані, як брат.
Ількін настільки хотів боронити Україну, що після жарту свого командира не допустити його до служби через російську мову, вивчив українську за 4 місяці. А коли почалися проблеми з зором, зробив операції, аби лише потрапити на фронт. Для побратимів азербайджанець Ількін був Ілля, а ось для Миколи Штифурака – Ільком.
Мені сказав, тато, Ілько хай буде тільки для вас. А вийшло так, що я коли його до нього перше сказав, я знав, що це ім'я означає.
А йому сказав, кажу, що ти будеш для мене Ілько. А він: чому? Я кажу, пошукай. Він сів в інтернеті і приходить, то що я, Ілько Муромець? <laughs> Я кажу, да, кажу, ти український богатир.
До України Ількін Гаджізаде переїхав у 2018-му і одразу полюбив цю країну. Тут він знайшов своє кохання, одружився з вінничанкою Маргаритою. Але, на жаль, сімейне щастя було недовгим. Дружина померла від онкології. Він любив і цінував красу української природи. Ось на цьому відео його подорож Південним Бугом разом з другом.
Винницу я первый раз
У Вінниці я вперше. Я не була тут ніколи. Він хотів, щоб я приїхала сюди, щоб ми тут жили, як мені було погано.
я не была никогда. После его смерти я сказала, он хотел, чтобы я приехала туда.
Ількіна немає, як я поїду? У мене сил не було, щоб приїхати сюди.
Життя мужнього азербайджанця обірвалося під Бахмутом у 2023-му. Його група потрапила під мінометний ворожий обстріл, який тривав 2,5 години. Разом з ним тоді загинули ще 6 побратимів. За його відвагу та сміливість під час захисту України матері оборонця вручили посмертні державні нагороди захисника, орден за мужність 3-го ступеня та почесну відзнаку командира 210-го окремого батальйону ТРО.
Ми розуміємо, що жодна нагорода, вона не зможе зменшити вашого болю і замінити вам вашого сина. Але це відзнака, це щира вдячність і від імені держави, від імені територіальної громади, від імені військових. І вся Вінницька громада сьогодні разом із вами, і ми схиляємо голови перед вашим сином і перед вашою материнською силою.
Усім дякую за увагу, за підтримку. Я пишаюся сином.
Я горжусь сыном.
Поховали солдата Ількіна Гаджізаде на його першій батьківщині в Азербайджані. Олена Карбівська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці відбулось робоче тестування пілотного безбар'єрного маршруту, який реалізується громадою у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів». Майже 1,5 кілометри пішки запланували пройти представники міської та обласної влади спільно із амбасадором безбар'єрності та ветераном російсько-української війни Андрієм Соловко. У яких локаціях побували, ми розкажемо далі.
Майдан Небесної Сотні. Тут ведуться роботи з реконструкції і облаштування інклюзивного простору. Вібропресовану плитку замінюють на рівний граніт. Саме це місце стає відправною точкою для тестування безбар'єрного маршруту. Інспектуватиме його ветеран війни Андрій Соловко, який втратив руку та має лише 15% зору. Разом із заступником міського голови Владиславом Скальським та заступником голови ОВА Андрієм Кавунцем мають пройти маршрут. У фокусі уваги пішохідна мережа, доступність будівель лікарні та громадських просторів.
Робимо масштабний пересадковий комплекс усіх видів громадського транспорту. Занизили повністю всі місця, де в нас пішохідні переходи, зробили їх повністю доступними. Ну і звідси починається той шлях, яким ми зараз наблизимось до Театральної 15.
Саме тут розташована ветеранська приймальня. На цей об'єкт чекає масштабне перевтілення, аби прибрати пороги, розширити вхідну групу і створити зручний безбар'єрний простір.
Повністю ремонт ось цієї частини хол і перехід туди, там у нас регіональний координаційний центр по військовополоненим. Всі ці приміщення будуть коридорна частина, вхідна група і перехід, все це буде зроблено доступним.
Далі команда зустрічається із Людмилою Нецькіною, головою правління «Геогармонія», і вже спільно йдуть до інклюзивної зупинки на вулиці Театральній. Тут громадський низькопідлоговий транспорт має змогу під'їхати впритул завдяки касельському бордюру.
Для того, щоб мінімізувати оцей простір, який відділяє нас від тролейбусу до безпосередньо посадкової платформи. От.
А ви користуєтесь міським транспортом?
Так, я сюди приїхала тролейбусом.
На зупинці встановлено розумне табло.
На нашому електронному табло є позначка для осіб з інвалідністю, коли приїде низькопідлоговий вид транспорту.
На тротуарах вздовж вулиці зробили пониження. Однак не лише інфраструктура потребує змін, а й поведінка містян.
Насправді ми не хотіли ставити ці стовпчики, але ментальність наших водіїв ще не дозволяє нам залишати повністю відкритими ці проїзди, бо миттєво багато людей вважають, що це для зручності того, щоб запаркувати автомобіль.
Команда продовжує тестування і на площі Героїв Майдану, де проводиться комплексна реконструкція з облаштування нового безбар'єрного простору. Наступні локації, які відвідує ветеран Андрій Соловко – етнопростір, де два поверхи абсолютно безбар'єрні, та центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2.
Всередині будівлі не можна було реалізувати жодних рішень для того, щоб дати можливість людині на кріслі колісному дістатися будь-якого поверху.
Корпуси медзакладу мають різні входи та виходи, частково облаштовані підйомниками. В планах подальше покращення доступності.
Тут контрастне маркування просто нанесли.
Тут буде підйомник.
Далі маршрут веде до Вінницької міської ради і центру надання адміністративних послуг. На фасаді велике інформаційне табло із годинником.
Головна ідея цього екрану все ж таки це показувати час, показувати.
Годинник дуже інклюзивний, бо я його звідси бачу. Хоч мене мало.
Чудово!
Над входом у приміщення звукова навігація, яка дозволяє орієнтуватись людям з порушенням зору.
Імобіліус розробляє наш УТОС. Це маячок, який інформує, що це центр надання адміністративних послуг Вінницька міська рада.
В центрі надання адмінпослуг дворівнева рецепція для покращення доступності, пандуси, маркування сходів, облаштовані інклюзивні вбиральні. Для Андрія Соловка важлива не лише доступність конкретних об'єктів, а й логістика всього маршруту, яким щодня рухаються люди з інвалідністю.
В принципі, зручно і зрозуміло. Хочеться вже побачити, коли приїдемо, і коли вже, типу, маршрут просто буде готовий, і тоді ним пройтися. Зараз не знаю, що сказати, тому що поки ніяких таких бар'єрів я не побачив. Просто є об'єкти, які почали роботу, на яких не почалася ще поки робота, або деякі, які були вже готові, то в них зрозуміло все і просто без проблем.
Над створенням доступного простору у Вінниці працюють вже 2 десятиліття.
Для Вінниці питання створення безбар'єрності, забезпечення безбар'єрності фізичного оточення та інших видів безбар'єрності – це вже не питання якихось змін, це питання нормальності. Дуже важливо, щоб ми разом з тим бізнесом, який погодився з нами співпрацювати, щоб ми створили ту критичну масу, за умови появи в місті якої по-іншому вже робити буде неправильно, неприйнятно і вже не можна буде так робити.
Маршрут, який тестували у Вінниці, стане моделлю для інших частин міста. Ірина Дідух, Микола Назаренко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Світліше та безпечніше. У Гавришівці Стадницького старостинського округу Вінницької громади запрацювала оновлена мережа зовнішнього освітлення. Там проклали майже 10 кілометрів нових ліній електропередач та встановили понад 200 енергоощадних світильників. Чи комфортніше стало місцевим мешканцям, Катерина Соколюк дізнавалась.
Лілія Генриківна вже понад 50 років проживає на вулиці Садовій у Гавришівці. Від самого народження і донині. Щодня їздить на роботу до сусіднього села. Виїжджає рано вранці, а повертається вже затемна. Жінка каже, раніше освітлення критично не вистачало, особливо взимку, коли рано темніє. Та нині у населеному пункті стало безпечніше. У рамках проєкту з освітлення на електроопорах встановили 247 нових енергоощадних світильників потужністю 40 Вт та 30 Вт.
Проживаю сама на перехресті, неподалік нас водойма, центральна траса, яка веде до села.
І у нас дуже крутий поворот, навіть коли їде дитина на велосипеді, або ж йде пішохід і з'їжджає машина з вулиці. Також це дуже небезпечно було, а на даний момент все видно і стало набагато комфортніше, захищеніше. В таку пору і в таких вузьких вулицях люди повертаються з роботи, і треба, щоб було освітлення.
Реконструкцію мережі зовнішнього освітлення тут розпочали у червні. За цей час проклали 9,5 кілометрів повітряних ліній. Старі світильники замінили на світлодіодні, що мають високу енергоефективність, тривалий термін служби та екологічність. Відтепер на 11 вулицях та одному провулку Гавришівки Стадницького округу стало світліше, а отже й безпечніше.
В подальшому ми плануємо на наступний рік освітити також і інші населені пункти. Це Вінницькі хутори, це Писарівка, це Стадниця, це Малі Великі Крушлинці. Тобто в нас є в планах також зайнятися вуличним освітленням і по цих приєднаних територіях.
Та зміни торкнулися й іншої інфраструктури в окрузі.
Реалізуємо проєкт щодо альтернативного опалення в Гавришівському будинку культури. Також обов'язково треба згадати нещодавно відремонтовано шляхом поточного ґрунтового ремонту, це вулиця Олександра Захарчука, яка продовжується вулицею Берегового в Малих Крушлинцях. Це важлива насправді артерія, яка з'єднує два населених пункти.
Нові проєкти впроваджуватимуть у 2026 році. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Надзвичайники закликають жителів області бути обережними з вогнем, дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті та не залишати без нагляду ввімкнені електроприлади. Адже навіть невелике загоряння може призвести до серйозних наслідків, і з приходом холодів загроза цього буде лише зростати. Як убезпечити себе і оточуючих, на що потрібно звернути увагу вже сьогодні? Говоримо у нашій студії з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, я вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, що можна сказати про службу ДСНСників вже у листопаді, з якими викликами, загрозами, з якими випадками бійцям довелось зіткнутися?
Хочу зазначити, що з початку року на території Вінницької області сталося 4164 пожежі. Якщо ми говоримо за неповний місяць листопад, то це 120 пожеж. Основні причини – це необережне поводження з вогнем, Це несправність пічного опалення і левову частку, це 44 пожежі, виникають пов'язані з несправністю електричних приладів, коротке замикання електромережі. І, на жаль, маємо два випадки – це дитячі пустощі з вогнем.
Які базові правила безпечного обігріву осель у осінньо-зимовий період, що можемо порадити нашим глядачам?
Говоримо зараз про багатоквартирні житлові будинки і приватні, так?
Так.
Якщо говоримо про містян, де здебільшого зосереджено багатоповерхівки, це правила безпеки в побуті, що пов'язані саме з електрикою, тобто користування сертифікованими електричними приладами, подовжувачами, має бути справна електромережа. Якщо у період відключень електроенергії, що, на жаль, ми сьогодні маємо, що пов'язано зі збройною агресією, вимушена така ситуація, то маємо пам'ятати ще необережне поводження з відкритим вогнем, тобто свічки. Дуже обережно їх використовувати. Якщо в людей помешкання обладнане електричними плитами, то дуже акцентуємо увагу на тому, щоб газові пальники, коли люди використовують для приготування їжі або обігріву чи підігріву, точніше підігріву їжі, теж звертати на це увагу. Це мають бути перевірені виробники, мають розміщувати ці пристрої подалі від потенційно небезпечних місць, подалі від плити, особливо якщо це електроплита, подалі від штор і легкозаймистих речовин. Переходимо у приватний житловий сектор і саме ті оселі, які люди ще й досі обігрівають пічним опаленням. Треба пам'ятати, що двічі на рік необхідно обов'язково чистити печі, дивитися за її справністю на наявність тріщин, тобто їх не повинно бути. Пам'ятаємо про притопочний лист, що він також має бути, і не розпалювати печі дуже сильно, тобто не перевантажувати їх, ну і не тримати близько легкозаймисті речовини.
Генератори на сьогоднішній день вони активно використовуються і у побуті, і підприємствами, і зрозуміло, що це знову ж таки вимушений крок, пов'язаний з збройною агресією. Які правила поводження із генераторами, наскільки вони можуть бути небезпечні?
Якщо пам'ятаєте, минулого тижня у Вінниці на вулиці Пирогова виникла пожежа, що саме була спричинена генератором. Згоріло одразу два генератори, тому що вони були поруч, дуже впритул розташовані і дуже близько до приміщення самого магазину. На щастя, дуже вчасно перехожі зреагували, зателефонували до рятувальників на лінію 101. Пожежа була локалізована швидко, ну і в результаті ліквідована, але генератори вже все, як то кажуть, вже не підлягають до подальшої експлуатації. Але якщо люди використовують генератор, вони мають пам'ятати про основні правила безпеки також.
Їхнє розташування має бути на відстані не менше ніж 6 метрів від вікон та дверей до будь-якої будівлі, особливо якщо це житловий масив. Пам'ятати, що поруч із ними так само не можна розміщувати легкозаймисті речовини, дуже з обережністю його приводити в дію. І якщо на нього потрапляє волога, то його також тривалий час не можна використовувати. Якщо ж він на вулиці, звісно, на вулиці, то для цього має бути бажана якась клітка з навісом, щоб все було безпечно. Ну і дітям забороняти підходити до таких приладів дітям і людям, які не розуміються на них.
Які поради можемо дати громадянам, які стали свідками загоряння? Чи варто кидатися гасити пожежу? Якщо так, то яку, а яку в жодному разі?
Ну, ми маємо пам'ятати, що в кожній оселі має бути вогнегасник. Це первинний засіб пожежогасіння, завдяки якому можна убезпечити та запобігти розповсюдженню полум'я на найменших етапах, якщо людина стала свідком виникнення загоряння. Ну і наступний крок. Бажано не ризикувати власним життям, а одразу телефонувати на лінію 101. Тому що всі дії мають робити виключно професіонали, а в ДСНС вони є.
Пані Оксана, я дякую вам за розмову, дякую вам за ваші поради і дякую за вашу службу.
Дякую, що пам'ятаєте, запросили.
А з нами у студії новин була речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Оксана Урбанська. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Нові РЕБ-комплекси, адаптовані для встановлення на різні типи автомобілів, посилять захист бійців Вінницької 120-ї бригади територіальної оборони. Ті, хто подолав ігрову алко- чи наркозалежність, вийшли на спортивний ринг. У Вінниці за підтримки міської ради відбувся турнір «Бокс для перемоги». Як студенти ворожили, кусали калиту, співали та танцювали. У Вінницькому технічному фаховому коледжі на Андріївській вечорниці відтворили давні українські обряди. Нові РЕБ-комплекси, адаптовані для встановлення на різні типи автомобілів, посилять захист бійців 120-ї бригади територіальної оборони від ворожих дронів. Їхню передачу ініціювали Міжрегіональний гуманітарний штаб та Вінницька громада у рамках програми постійної підтримки сил оборони.
38 автомобільних станцій радіоелектронної боротьби, які здатні пригнічувати ворожі FPV-дрони та мавіки, передали міжрегіональний гумштаб та Вінницька громада бійцям 120-ї окремої бригади тероборони. Засоби РЕБ діють у радіусі 200-300 метрів, забезпечуючи безпеку військових під час виїзду та повернення на позиції.
Це 29-та передача. В цілому десь приблизно на 130 мільйонів ми йому і передали їм і субвенції, і відповідно обладнання різного, починаючи там з автомобілів, FPV-дрони, мавіки, сухі душі, там ці хімічні грілки і багато чого іншого, якого обладнання. В даному випадку ми передаємо вже черговий раз відповідно реби. Якщо раніше ми їх передавали такі більш потужніші, які там перекривають там достатньо великий периметр, то це вже такого мобільного характеру комплекси.
Підрозділ несе службу на Лиманському напрямку, де дрони – головна загроза.
Реби купольного типу, які будуть безпосередньо встановлені на автомобілі різного виду, це що йде, що легкові автомобілі типу пікап, що важкі автомобілі, які будуть виконувати різні інженерні роботи, різні роботи, пов'язані з вивезенням поранених, тому що вони будуть встановлені такі, як на евакуавтомобілі, на автомобілі швидкої допомоги, та також на, ну, саме основне це пікапи, тому що потрібно хлопцям виїхати, заїхати на позиції.
Станції не лише прикриватимуть мобільні групи, а й слугуватимуть захистом для важкої техніки, що зводить інженерні загородження та фортифікаційні споруди.
Тут краще охолодження йде, тут, да, тому що вони в кожного окремо йде своє охолодження, вони не закриті загальним корпусом. А тут трошки гірше охолодження, наприклад, але цей більш компактніший, цей легший до встановлення, тому що не потрібно виварювати спеціальні, скажімо, пристосування для того, щоб його перелаштувати на автомобілі.
Частина мобільних комплексів РЕБ, придбаних за субвенцію від Вінницької міської ради, вже працює на лінії фронту. Решту вже найближчим часом встановлять на автівки. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Спорт замість наркотиків. У Вінниці відбувся боксерський турнір, учасниками якого стали люди, що борються з алко- та наркотичною залежністю. Подібні змагання у нашому місті проводять вже другий рік поспіль. Скільки учасників вийшли на ринг, дивіться у наступному сюжеті.
Вінничанин Вадим Козенюк виходить на ринг в епатажному образі. 38-річний чоловік – один з 16 учасників турніру «Бокс для перемоги над залежністю». До цього поєдинку Вадим готувався близько місяця. Від стартового гонга вінничанин захопив ініціативу і влучними комбінаціями перебивав молодшого на 8 років суперника. По завершенню останнього раунду у суддів розбіжностей щодо переможця бою не було. Одноголосно звитягу віддали Вадиму.
У мене є досвід заняття боксом.
Небагато, але займався. Ось. Скажу так, що спорт завжди піднімає силу духу. От, особливо для залежних людей потрібен спорт, треба займатися, щоб відчувати себе людиною. Ось. Та й, знаєте, в здоровому тілі здоровий дух.
Турнір «Бокс для перемоги над залежністю» організувала Міжнародна антинаркотична асоціація «Вінниця» спільно з міським центром соціальних служб та комітетом з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради.
У нас дуже багато акцій з даною громадською організацією. Ми проводимо багато міських заходів. Це футбол проти наркотиків два рази на рік, це бокс проти наркотиків, це акції, профілактичні заходи в навчальних закладах для молоді, це зустрічі з сім'ями, де є молодь, де і діти, які вживають наркотичні речовини. Це робота наших психологів.
Протягом боксерських змагань глядачі побачили 10 запеклих поєдинків. Два з них були виставковими за участю юних вінницьких боксерів. В інших двобоях на ринг виходили люди, що борються з алко- чи наркотичною залежністю.
Ми не склоняємо, да, хлопців, які будуть участвувати, щоб вони ставали боксом. Ми хочемо таким чином показати, що залежність від речовин – це не вирок. Можна її позбавитись, але треба постійно чимсь себе заохочувати, мотивувати. Це спорт, це якісь хобі. Головне, щоб в житті був конструктив.
По завершенню турніру переможців та учасників нагородили кубками та медалями. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А у Вінницькому технічному фаховому коледжі ожили давні українські традиції. Студенти відтворили старовинні обряди на Андріївських вечорницях. Вечір пройшов із заворожінням, кусанням калити та справжнім театралізованим дійством. Подробиці далі.
У Вінницькому технічному фаховому коледжі відтворили атмосферу давніх українських звичаїв. Студенти занурились у традиційні андріївські вечорниці з ворожіннями, калитою та обрядовими дійствами, що передають дух народної культури й традиції пращурів.
Сьогодні свататись прийду.
Я за тебе не піду, бо я тебе не люблю.
А я тобі пісеньку заспіваю. Хоп-ца-ца, хоп-ца-ца, хочу кожну нічку.
Стецько зустрічає Ульяну разом з Олексієм та попереджає, що прийде свататись до неї увечері, бо так вирішили батьки. Проте дівчина категорично проти. По закінченню вистави, врешті-решт, Ульяна виходить за Олексія, а Стецькові дають гарбуз. Головну героїню грає третьокурсниця Анна. Це не перший досвід дівчини на сцені.
Кожного року просто різні сценарії, різні твори. І цього є опит, щоб можна узнати більше цікаво про літературу нашу українську. Тому це гарний досвід такий, що можна дізнатися для молодих студентів.
Та ви ж тільки подивіться, мою ж він першу вхопив і з'їв.
А після вистави дівчата зібрались ворожити на судженого у господині вдома. Чаклували на ложках, свічках, пампушках та за допомогою півня. Коли на вечорниці прийшли хлопці, за старовинними українськими традиціями кусали калиту.
А скільки проміння у сонця?
Як в людини думок.
Ну, кусай.
Після вистав, пісень та танців студенти кожного відділення коледжу оригінально презентували вареники, що готували власноруч. Андріївські вечорниці та фестиваль вареників у Вінницькому технічному фаховому коледжі стали вже традиційними. Щороку на сцені закладу розгортається справжня казка. Такими заходами серед молоді популяризують українську культуру.
Для кожного з нас важливо зберігати наші українські традиції. Можливо, ми їх трошки осучаснюємо, але так завжди було на Україні. І для мене сьогодні важливо, щоб ці традиції жили, продовжувалися, набирали обертів і ніколи не закінчувалися.
Після усіх виступів студентів кожного відділення нагородили у різних номінаціях. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.